Спасибі велике файному місту. Ви знаєте, я заспіваю ще одну пісню. Я заспіваю ще одну пісню, але перед тим, як почати її співати, я хотів би буквально кілька слів сказати про неї, через те, що це дуже важлива інформація, особливо для нашої молоді, які 100% не знають того, що я зараз скажу. Пісня, яка зараз прозвучить, у наступному році відзначатиме 110 років. Тобто пісня була написана в 1913 році. Село Шманьківці Чортківського району, що на Тернопільщині. Автор пісні Степан Чернецький. І, власне, настільки пісня полюбилася в народі, людьми, що пісня просто стала народною. І ось вже скільки років ця пісня є, я пам'ятаю, ще колись давно, мені було 13 років, в Теребовлі зі своїми друзями в парку. Я грав на гітарі, співав цю пісню разом з хлопцями. І ми дивилися по сторонам, чи нема міліції, бо за ту пісню забирали в міліцію, в дитячу кімнату. Ми вже тоді між собою з хлопцями мали свою фану. Фана – це прапор жовто-блакитний. Ми вже тоді віталися тихенько: слава Україні, героям слава. Ми вже тоді казали: хай живе Степан Бандера. Ми вже тоді знали цю пісню, і я дуже-дуже шкода, що такою високою ціною. Але сьогодні цю пісню знає весь світ і співає весь світ. Через те, що це є гімн січових стрільців. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, Вільний річ. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Виступали стрільці січові у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Щасливо, люди добрі! До побачення!
Тернопіль, оплески, Віктор Павлік, аплодисменти!